Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел в межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні додаватимемо круглі три та двоцифрові числа з переходом через розряд виду чотириста тридцять плюс дев'яносто і розв'язуватимемо рівняння. Давай розглянемо способи додавання виду чотириста тридцять плюс дев'яносто. Перший спосіб такий. чотириста тридцять плюс дев'яносто. Для того, щоб виконати це додавання, дев'яносто розкладають на зручні доданки сімдесят і двадцять. Чому саме такі? Бо сімдесят і тридцять разом дають п'ятсот. А тоді залишається додати двадцять і є результат п'ятсот двадцять. Або кожне з цих чисел можна додавати як десятки. чотириста тридцять – це сорок три десятки, дев'яносто – це дев'ять десятків, сорок три плюс дев'ять – п'ятдесят два десятки, тобто п'ятсот двадцять. Обирай той, який тобі зрозуміліший. Тепер ми з тобою виконаємо вирази два. Тут нам треба обчислити, а потім поставити відповіді в порядку зростання. І ми дізнаємося прізвище українського вченого, який винайшов вакцину від холери та чуми. Записуємо перший вираз, значення його буде п'ятсот тридцять, і біля нього буквочка. Так, далі сто вісімдесят плюс сімдесят, двісті п'ятдесят, і знову не забуваємо написати букву. Працюй далі самостійно, потім перевіримо. Наступний вираз з буквою Н буде мати значення сімсот десять. Біля буквочки І вираз має значення шістсот п'ятдесят, біля букви А триста двадцять і біля букви В п'ятсот двадцять. Тепер нам треба ці числа поставити в порядку зростання. І біля них не забувати ставити букву. Так? Найменше, бо порядок зростання – це з найменшого до найбільшого. Оберемо найменше число, це двісті п'ятдесят, і біля нього букву Х. Далі буде число триста двадцять, і біля нього буква А. Далі спробую продовжити самостійно.
Для цього зупини відео. Так, потім у нас буде число п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять, шістсот п'ятдесят і сімсот десять. І в нас вийде прізвище українського вченого, який винайшов вакцину від холери та чуми і зупинив епідемію, яка приводила до смерті багатьох і багатьох людей. І цей вчений мав прізвище Хавкін. Запиши собі його. Завдання три допоможе тобі удосконалювати твої обчислювальні навички. Отож, зупиняй відео і працюй самостійно. Пам'ятай, що у нерівностях треба знаходити значення кожного виразу, тому що ми порівнюємо саме значення виразів. Перша нерівність. Обчислюємо сімсот двадцять плюс дев'яносто – вісімсот десять, сімсот вісімдесят плюс сорок – вісімсот двадцять. Знак менше. вісімсот десять менше, ніж вісімсот двадцять. Наступна нерівність. Обчислюємо п'ятсот тридцять плюс вісімдесят – шістсот десять, сімсот тридцять мінус сто двадцять – шістсот десять. Знак дорівнює. Наступна нерівність. чотириста сімдесят плюс шістдесят – п'ятсот тридцять, двісті двадцять плюс триста – п'ятсот двадцять. Знак більше. І остання. вісімсот двадцять мінус чотириста – чотириста двадцять, триста вісімдесят плюс п'ятдесят – чотириста тридцять. Знак менше. Завдання чотири – це задача. Читаємо. В одному баку двісті сорок літрів води, а в іншому на вісімдесят літрів води більше. Скільки літрів води у двох баках разом? Зупини відео і спробуй розв'язати задачу самостійно. Потім перевіриш. Отож, нам треба знайти, скільки літрів води у двох баках разом. Для цього треба воду, яка в першому баку, додати воду в другому. Чи знаємо ми обидва цих числа? Ні, ми не знаємо, скільки води в іншому баку. Але ми знаємо, що там на вісімдесят літрів більше води. Отож можемо знайти, скільки це. До двохсот сорока додамо вісімдесят і знайдемо триста двадцять літрів води в іншому баку. Тепер ми маємо обидва числа, щоб відповісти на запитання, скільки разом. Для цього двісті сорок додамо триста двадцять і буде п'ятсот шістдесят літрів. Відповідь: п'ятсот шістдесят літрів води у двох баках разом.
Завдання п'ять. Це рівняння. Запиши рівняння п'ять і зупиняй відео і працюй самостійно. Ти вмієш розв'язувати рівняння. Потім перевіримо. Перше рівняння у нас і в ньому невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому х шукатимемо відніманням. Обчислимо, буде триста десять. Перевіримо, чи число триста десять є розв'язком нашого рівняння. Підставимо його у ліву частину рівняння замість х і порахуємо, чи буде чотириста. Так, буде чотириста. Отже, ми знайшли правильне число. Наступне рівняння і в нас невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х шукатимемо додаванням. Обчислюємо, буде п'ятсот п'ятдесят. Підставимо у ліву частину рівняння число п'ятсот п'ятдесят і порахуємо, чи буде чотириста вісімдесят. Так, буде чотириста вісімдесят. Отже, розв'язок цього рівняння – число п'ятсот п'ятдесят. І останнє рівняння і невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Обчислюємо. Виходить чотириста десять. Перевіряємо, чи підходить нам це число. Підставляємо його у ліву частину рівняння замість букви х. І обчислюємо, чи буде сімдесят. Так, буде сімдесят. Отож, розв'язком нашого рівняння є число чотириста десять. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, і в тебе вийшло правильно. Завдання шість – це також нерівності, бо нам дали три числа п'ять, шість і вісімнадцять і просять скласти три або чотири правильні числові нерівності. Що таке числові нерівності? Це запис, де є два числа, або два вирази, або число і вираз, які поєднані знаком нерівності, тобто більше, менше або дорівнює. Наприклад, із цих трьох чисел можна скласти таку нерівність. Вона буде правильною, тому що п'ять плюс шість – одинадцять, і це менше, ніж вісімнадцять. Або така нерівність. Вона теж правильна, тому що п'ять помножити на шість буде тридцять, а тридцять більше, ніж вісімнадцять. І ця числова нерівність буде правильною, тому що вісімнадцять поділити на шість буде три, а три менше, ніж п'ять. І останнє у мене це така нерівність. вісімнадцять мінус п'ять буде тринадцять, і це більше, ніж шість. Подумай, і ти теж можеш скласти ще кілька числових нерівностей саме із цими числами.
Завдання дев'ять. Старшокласниця Оксана, працюючи влітку, заробила за тиждень дев'ятсот п'ятдесят гривень. З них на триста п'ятдесят гривень вона придбала корм для притулку тварин, а половину решти віддала батькам. Скільки грошей залишилося в дівчинки? Це задача. Нам треба порахувати, скільки грошей у дівчинки залишилося. Спочатку у неї було дев'ятсот п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят вона потратила на корм для притулку тварин. Отож віднімемо ці гроші. І ми знайдемо шістсот гривень. Це гроші, які в неї залишилися після того, як вона придбала корм. Тобто решта. Половину цих грошей дівчинка віддала батькам. Як знайти половину? Правильно, треба поділити на два. Ділимо шістсот на два і знаходимо триста гривень. Це половина решти, половина грошей. Ті гроші, що вона віддала батькам. А скільки ж у дівчинки грошей залишилося? Так, у дівчинки залишилася інша половина, а вона така сама. Отож ми можемо писати відповідь. У дівчинки залишилося триста гривень. Одна зі сторін трикутника дорівнює стороні квадрата. Якщо ці сторони прикладеш одна до одної, то многокутник з якою кількістю сторін отримаєш? Перевір практично. Поміркуй. Ось квадрат і ось трикутник. Ця сторона трикутника така сама, як сторона квадрата. Яка фігура утвориться, коли я притулю цю сторону до квадрата? Подивимося. Яка фігура вийшла? Вийшов п'ятикутник, правда? А якщо ми візьмемо з тобою інший трикутник, в нього теж ця сторона буде такої довжини, як сторона квадрата, і ми прикладемо їх одна до одної, то в нас вийде фігура, дивись уважно, чотирикутник. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний, номер сім – це вирази кругові. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми з тобою сьогодні вчилися додавати з переходом через розряд. І ці свої вміння використовували тоді, коли ставили знак більше-менше у нерівності, тоді, коли шукали розв'язок у рівнянні, тоді, коли розв'язували складену задачу, життєву задачу. Ще у нас була цікава задача про многокутники. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.